Що є сили, покажи там, як треба гулять. Настрій на підводі, аж розпирає дух. Весь такий серйозний, дід пильнує рух. Вишита сорочка тріпотить на нім. Міг би чарку пити, та за кермом же ж ні-ні. А дружина Мася мліє від рум'ян. Ганя з чоловіком, а із ним баян. До Миколи брата рушила сім'я. Всі вони дорослі, а з онуків я. І хоч кричи, хоч мовчи, а всі, хто їдуть, гачі. Іде від діда, це прізвисько Гач. І старі, і малі, хто близькі до рідні, поза очі в селі звуться Гач, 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 Гач. Коля Гач, Віта Гач, Саша Гач, всі гачі. На духмянім сіні з конопель рядно, а під ним горілочка, ковбаса й вино, паляниця біла, сплетені косі, калинова гілочка ще й зверху для краси. Одружити сина та й відсвяткувати, брат покликав брата з ним почаркувати. А вже як там буде, все піде як слід, то й побачать люди, як танцює мій дід. І от тоді дід мій гач скине лід, налигач тупне чобота, добрий кірзач. Смачно крякне він, гач, старий ти калач, як колись молодим він гуляв. Гач! Гач! Вже буде весілля більше, ніж півдня, і музик міняє білицький баян. Молоді вже вкотре замовляють вальс, але хтось чекає, коли прийде час. І як у коло вийде із сватами дід, ох, побачить молодь, як гуляти слід, як під гарну скрипку, дуду і трубу дід кульгавоногий заведе юрбу, і від нудьги, і невдач він вигукує гач, славне слово таке, це гач, гач, гач. Гості і глядачі всі стають тут гачі, бо всі ж пританцьовують гач, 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 пританцьовують всі. Отакий гач. Дякую.